От, от потрібно настільки, настільки нам роботу зробити. Чому? Тому що двадцять чотири роки вже, якщо взяти з людини, це вже, вибачте, має вищу освіту, сім'ю, вже якусь роботу. А в нас держава. А в нас держава, яка, вибачте, ну буду я нарікати, тому що це є саме перше, хто повинен бути виконавцем. Перше те, що це на державному рівні, починаючи все від, від елементарно, від культури, від пісень, від тих от колбасених музики, щоб е, діти, дошкільнята робили зарядку, але робили під якісь елементи, от обробка, аранжировка народних або тої ж Руслани, мелодії оброблені, щоб вони почували, що вони українські, а не, вибачте, от зараз один плюс один. Ранком дитина йде в дитячий садочок. Що вона дивиться, який мультик? Маша и Медведь, и едет из-за острова на стрижень, Дід Мороз там, да? Тобто йде все-таки <clears throat> популяризація і культ, е, е, я би сказав би, ну, радянський все-таки ще залишається. І дуже-дуже велика, <clears throat> велика, я вам скажу, робота в процесі занять тренування хортингом. Це можна сказати, та любе бойове мистецтво можна налажувати, але е, е, як ото сватання на гончарівці, отаке маленьке, да? А вже турок. От, от воно маленьке вже, а вже там, я! О! І коли е, навчають східні бойові мистецтва дітей, мені, ми пройшли цей етап.